Я кожного ранку прокидаюсь з якоюсь новою ідеєю.
Кожен мультипотенціал, от він загорається, придумує класну бізнес-ідею, він її починає робити, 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 робити. В якомусь моменті йому вже стає нецікаво. Він такий, все, я його залишаю цю справу. В мене таких справ було сотні.
Бачиш, як ми схожі з тобою?
Одна твоя консультація коштує сорок тисяч гривень.
Для чого ти це робиш?
Якщо людина не реалізована, ну дуже важко не заздрити.
Не вір це тому, що показують блогери, інфлюенсери.
Це така розповсюджена проблема, от як з нею боротися?
Впав, встав, пішов. І так по колу.
Став, впав, став, впав, став, впав.
Якщо я захочу, я можу все.
Неймовірні слова.
Якщо людина хоче, то вона зможе. А якщо вона не може, значить вона недостатньо хоче.
Ти моє дзеркало, моє відображення і стільки спільного. Вітаю всіх! Мене звати Olga Marchenko і це мій подкаст про розвиток свого мультипотенціалу. І тут ми говоримо з людьми, які реалізували себе одночасно в різних сферах та завжди відкриті до нових можливостей. І сьогодні в мене в гостях Юліана Гензель.
Привіт!
Привіт, Юліана, дякую, що ти завітала до мене в гості. Юліана Гензель, підприємиця та бізнес-експертка, власниця українського бренду білизни Fox Lingerie та консалтингової агенції Helicopter View. Її бренд білизни потрапив в топ двісті п'ятдесят Forbes. Наразі він представлений в ЦУМі та має франшизи в США, Об'єднаних Арабських Еміратах, Канаді, Казахстані, Швейцарії та на Кіпрі. Розпочинала як викладачка англійської мови, учасниця шоу «Супермама» на ес те бе. Називає себе продумана мама. Мультипотенціальна особистість. Ти неймовірно талановита жінка. Наскільки я знаю, просто з викладача англійської мови ти стала успішною бізнес-леді. Хотіла задати тобі питання, в чому твій секрет твого успіху, адже від викладачки до бізнес-леді, і ти вже починаєш розповідати про те, що ти любиш надихати людей, а ще, що тебе драйвить і запалює зсередини.
По-перше, на питання, в чому секрет успіху, я завжди відповідаю, що ніяких секретів немає, є тільки плідна праця і бажання. Якщо казати таке на абстрактне питання відповісти, що таке успіх для мене, це моя впевненість у собі. Я роблю тільки те, що хочу я, і саме це мене веде по життю.
Ти завжди відчувала цю впевненість всередині в собі, чи вона в тебе напрацювалася з часом?
Я думаю, що це такий накопичувальний ефект. Я завжди була впевнена у собі та в своїх силах. Я дуже цілеспрямована людина, коли я ставлю в себе ціль, я обов'язково, якщо я дуже цього хочу, я до неї дійду. Ось, наприклад, коли я навчалася у школі, я мріяла стати бізнес-леді. В мене в оточенні...
Юля, я також мріяла стати бізнес-леді.
Да?
<laughs> Ой.
Бачиш, як ми схожі з тобою. А, і я не знала, чим саме я буду займатися, яка це буде сфера діяльності.
Але я знала, що я стану бізнес-леді.
Тобто я цього хотіла, я мріяла про це, про те, що мої батьки, вони не підприємці, тобто вони, у них звичайні професії.
Так.
Але я завжди хотіла чогось, мені хотілося завжди чогось більшого. І, е, тобто, у дві тисячі п'ятнадцятому я стала підприємцем. І до дві тисячі п'ятнадцятого року я також працювала сама на себе, я викладала англійську мову. І потім я вирішила, що ну, якось завжди викладати англійську мову, це, напевно, дуже буде якось, е, ну, нудно для мене, тому що я така багатогранна людина, мені цікаво завжди щось нове.
Угу.
Я думаю, окей, як я можу систематизувати цю е, англійську мову, щоб е, мати людей в команді, щоб зробити з цього якийсь бізнес. І я вирішила зробити...
І управляти людьми, да, щоб для мене працювали.
А, але при цьому я дуже люблю працювати також. Я і працюю і руками, і головою, тобто мені завжди е, хочеться бути також в цьому процесі, в цьому потоці, не для того, щоб контролювати, я вмію делегувати, але для того, щоб бачити, як це працює зсередини.
А ти кажеш, що ти вмієш делегувати. В тебе завжди це виходило делегувати? Чи ти навчалась цьому?
Напевно, завжди виходило, тому що я завжди, ось у мене перший співробітник з'явився в дві тисячі шістнадцятому, мені здається, році, і тобто я якийсь часть, як, я якусь часть роботи передала на неї і собі залишила там те, що мені більше подобалось, або в чому я була більш крута.
Тобі було це легко зробити?
А, так. Я завжди дуже легко м, знаходжу своїх людей, я завжди легко віддаю якісь задачі, щоб стати кращими та десь там подвоїти, потроїти свої якісь е, успіхи.
Ти сказала про багатогранність. Це один із основних критеріїв для мультипотенціалів. Коли ти зрозуміла свою мультипотенційність?
Напевно, коли я а, викладала англійську мову, потім я створила школу англійської мови, а, і потім я зрозуміла, що мені хочеться що ще, і я створила бренд жіночої білизни.
Бренд жіночої білизни. Що тебе не влаштовувало в тих брендах, які були вже на ринку?
Е, мені не подобався дизайн, мені не подобалась...
Все не так, як я хочу.
Е, так, тобто в мене в голові...
Це дуже схоже на мене, так.
Це знаєш, як я завжди там, коли ми з мамою ходили ще в дитинстві купляти мені речі, я в голові собі намалювала якийсь образ, і потім ми ходимо, шукаємо, шукаємо, а такого просто не існує. Але, звісно, що в дві тисячі...
Але ж в моїй голові воно вже є.
Так, тобто, чому це не зробити? <laughs> У дві тисячі п'ятнадцятому році я намалювала собі в голові якісь такі класні тендітні комплекти білизни, а, і, звісно, що я пішла по торгівельним центрам і не змогла їх там знайти, тому я думаю, так, що я можу зробити? Ну, я можу пошити. Шити я не вмію, тобто я можу знайти людину, яка це вміє класно робити, вона це зробить, а я це продам. Ну, так і вийшло.
Це також один із сильних критеріїв мультипотенціалів. Тому що якщо я не знаю, як це зробити, я розберусь і це зроблю. Також ти казала, що одним із твоїх проявів це є консультування людей в бізнесі. Коли до тебе приходить людина на консультацію, ти зразу розумієш, що ця людина легко може втілити твої поради, які ти даєш на консультації, чи ні?
А, напевно, що не з першої секунди, тому що, щоб дізнатися людину та її бізнес, потрібен якийсь хоч невеличкий аналіз. А, тому, якщо ми, наприклад, поговоримо годинку-півтори, я задам якісь цікаві для мене питання, які в моїй голові вже сформулюють якісь відповіді, для чого людина займається бізнесом. Чи це її взагалі справа, чи ні, тоді так, я можу вже зробити для себе якісь висновки. Але з першої секунди ні, тому що дуже лю-, багато людей, вони закриті, і їх потрібно розкрити, як ту квіточку.
Юліана, з відкритих джерел я знаю, що одна твоя консультація коштує сорок тисяч гривень. І спілкуючись з людиною, ти розумієш, що ця людина, ну, неспроможна буде втілити ті поради, які ти йдеш на консультації. Ти повертаєш ці кошти їй?
Звісно, що ні, тому що я витратила свій час на цю людину, і а, всі люди, які були в мене майже, давайте так, майже всі люди, які були в мене на консультаціях, вони, можливо, згодом почнуть використовувати ті поради, тому що всім потрібен свій час. Комусь він схватує ось так, і він йде і робить. Комусь потрібно час це пережити, передумати, і тоді він піде і це зробить.
Юліана, це класно, що ти цінуєш свою експертність і продаєш її дуже дорого. Це крута риса для такої людини, як ти.
Дякую дуже.
Многогранний.
Дякую.
Я як менторка для людей мультипотенціалів Для кожного гостя, який до мене сюди в студію приходить, підготувала певні запити від моїх клієнтів, які до мене приходять. І е, дуже важливо почути твою думку як реалізованого мультипотенціалу. Отже, давай приступимо, і перший запит такий. Цитую. Люди знають точно, що робити своїм життям, планують, ставлять цілі, а я не знаю, куди мені рухатись. Це дуже розповсюджений біль моїх клієнтів. От що би ти порадила в такій ситуації?
Я згодна, що це дуже розповсюджена проблема серед людей. Мені здається, що кожна людина може знайти себе. Потрібно, що б я зробила, по-перше, я би проаналізувала а, абсолютно все, що подобається цій людині.
З цього ми починаємо роботу.
Тобто, перше, це завжди аналіз. А потім ми можемо зробити е, такий як міні-свот-аналіз переваги, недоліки, е, загрози та можливості і розписати це на аркуші. І потім ми самі зможемо побачити, до чого схильна людина, і потім рухатись вже в цьому напрямку. Тому що я вважаю, що е, кожна людина е, може бути успішною, і для кожної успіх – це е, щось різне. Для когось успіх – це мати щасливу родину, для когось успіх – це народити дитину, для когось ре- реалізувати себе у бізнесі, для когось займатися благодійністю.
Так.
Кожна людина талановита, і кожна, просто деяким людям е, потрібна допомога розкрити цей потенціал та талант.
Дякую тобі за таку глибоку відповідь. Твоя відповідь реально надихає. Я впевнена, що якщо глядачі дослухають до цього моменту, вони зроблять дуже багато для себе відкриттів. І від себе я також додам, якщо ви відчуваєте, що можете бути успішні в кількох сферах, не закривайтесь, продовжуйте рухатись в своєму напрямку. І в мене ще для тебе є запит. Цитую. Заходжу в інтернет і враження, що всі навколо успішні, окрім мене. Тобі це знайомо?
А, мені цей запит також знайомий, але я, по-перше, хочу сказати дуже важливу річ, що не вірте тому, що транслюють люди, не вірте тому, що показують блогери, інфлюенсери, тому що у всіх бувають проблеми. І, знаєте, бізнес, взагалі життя – це така синусоїда, зараз ти неймовірно щасливий, потім в тебе там щось трапилось, це погано. Зараз твій бізнес приносить мільйони, потім е, ти впав, наприклад, на сімдесят відсотків, потім і так. Але всі транслюють тільки все добре, і з цього доброго потрібно е, надихатися.
Краще.
Тому що багато людей взагалі не люблять успішних людей. Тому що, можливо, хтось заздрить успішним людям, можливо, ще щось.
Є таке.
Але краще просто надихатися і розуміти, що якщо в неї вийшло, в тебе також вийде. Тому що всі люди унікальні, і вам просто потрібно знайти себе.
Е, Юліано, я згодна з тобою, але коли ти заходиш в соцмережі, ну, до прикладу, до тебе, і ти бачиш молоду, красиву, успішну, амбітну жінку, ну, здавалось би, надихайся на неї, да? Але якщо людина не реалізована, ну, дуже важко не заздрити, мотивуватися цим і розвиватись, а не навпаки. Е, що порадиш робити таким людям?
Я можу сказати, що це шлях в нікуди. Ну, дійсно, коли ти заздриш, це шлях в нікуди. Ти ніколи не вирушиш з цієї мертвої точки, якщо ти будеш заздрити. Потрібно змінювати своє мислення, потрібно змінювати своє оточення. Якщо, наприклад, ти відчуваєш, що якась людина успішна тебе зараз не мотивує, а викликає якісь заздрощі, відпишись від неї, не потрібно тригерити себе. Я вважаю, що також важлива гігієна, відпочинок від соціальних мереж. Якщо ти відчуваєш, що зараз це тебе тригерить, забери цей тригер.
Погоджуюсь.
Просто забери і надихайся десь природою, мистецтвом, фільмами, музикою, а потім воно само прийде. І, звісно, я хочу порадити, що для таких людей та для всіх взагалі людей дуже важлива робота над своєю свідомістю. Не забуваємо працювати з психологами. Вони дійсно можуть допомогти та направити вас в правильне русло.
Я так розумію, в тебе є наставник, психолог, з яким ти працюєш.
А ось найцікавіше, що ні, і я ніколи не працювала з психологом. А в мене був такий цікавий у житті період, що я казала, навіщо взагалі потрібен психолог, я сама собі психолог. Але це невірно, це дуже таке помилкове твердження, тому що ти сам себе, ну, напевно, з точки зору психології не зможеш вилікувати, потрібен наставник.
Угу.
Але наразі в мене не було такого досвіду. Якщо я буду відчувати, що він мені потрібен, я, звісно, піду і буду працювати.
Дякую тобі за відповідь. Я вважаю, що обов'язково людина має приходити до психолога, до ментора, до наставника, тому що ти класно сказала, коли я відчую, що мені потрібна допомога, я завжди туди звернусь. Але поки я спроможна йти цією дорогою самостійно, я буду йти самостійно. Це важлива порада для глядачів. Давай я тобі процитую наступний біль однієї з моїх клієнток, і ми обговоримо його.
Швидко загораюсь чимось новим і швидко втрачаю інтерес. Це така розповсюджена проблема, от як з нею боротися?
Знаєте, перше, що прийшло на думку, це делегування. Є люди, які накидують ідеї, а є люди, які реалізовують ці ідеї.
Які роблять.
Тому, можливо, потрібно мати класну команду або якогось класного партнера, з яким у вас будуть розподілені ролі. Хтось придумав класну ідею, а хтось її класно реалізував, і далі ви вже поїхали в своє щасливе піке. Я дійсно вірю в це, але важливо ще фільтрувати ці ідеї. Я кожного ранку прокидаюсь з якоюсь новою ідеєю, але потім в кінці дня я розумію, а, ні, це, це ні, це ні, це ні, це ні, а потім там, о, це прикольно, підемо та це, можливо, реалізуємо. А, тобто, по-перше, це а, фільтрація, потім аналіз, а потім вже реалізація.
Так. І в мене є класний кейс. Дивись, кожен мультипотенціал, от він загорається, придумує класну бізнес-ідею, він її починає робити, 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 і потім в якомусь моменті йому вже стає нецікаво. Він такий, все, я його залишаю цю справу. В мене таких справ було сотні, реально сотні, причому е, яка штука? Це не те, що там щось не виходило, там так класно все виходило, що таке, тут я розумію, як працює, тут розумію, тут розумію, оце клас. А, ну все, коротше, я все поняла, до побачення, і закриваю його. І тут важливо, що ти сказала делегувати, тому що певний період часу я не делегувала, мені було просто цікаво, а вийде чи не вийде. І яскравий приклад – це медова крамниця, один з моїх проєктів. Я дивлюсь, в мене пішов поток клієнтів, так, ну, реально приносить гроші, він працює, але я його не зробила е, по документах. Тобто я його ніяк не оформила, мені воно, в принципі, не потрібно було зробити. Я його взяла і закрила. Приходить до мене чоловік і каже: Оля, а де медова крамниця? Кажу, та все, я, типу, я вже все зрозуміла, як це працює, я вже зрозуміла, що я вже не хочу цим займатися. Він так дивиться. А, до прикладу, делегувати, а продати бізнес. І він накидав мені дуже-дуже багато різних варіантів. Тому делегування – це одна із важливих складових, які потрібно засвоїти мультипотенціал.
Я ще думаю, що потрібно завжди задавати собі питання, для чого ти це робиш. І якщо в тебе немає відповіді на це питання, спочатку потрібно знайти відповідь на це питання і потім вже приймати рішення, і потім вже приймати рішення, йти в це чи ні. І я така людина, мені, в мене також, ну, дуже багато завжди різних ідей, але я м- Завжди хочу якогось масштабу. Я хочу робити те, що не роблять інші. Е, мені подобається розкривати в собі якісь нові грані, так? А, але я завжди задаю собі питання, для чого і що буде далі. Тобто якісь такі мікростратегії для взагалі розуміння, що робити далі.
Є таке. З цього виникає наступне питання. Як реалізувати задумане? Надай топ три кроки.
Перше – це вірити в себе.
Віра.
Друге – це Так.
Без неї нікуди.
Друге – це ніколи не боятися та ніколи не здаватися. Встав, впав, встав, пішов. І так по колу.
Мені зараз так, а, знаєш, з пам'яті флешбек, коли діти починають ходити, він встав, впав, встав, впав, встав, впав. І ти так сидиш, щас, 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 щас. І він пішов, такий, слава Богу, він пішов. І так, це так само, і в бізнесі так само, і в діяльності, і в житті, абсолютно по всім сферам життя.
І в житті, да, взагалі всьому. Так, не буває таке, що ви завжди йдете рівною стежкою.
І не падаєте.
Не буває рівних стежок. У всіх дуже важкий, тернистий путь до свого успіху, своїх задуманих цілей і так далі. Важливо чітко усвідомлювати, для чого ти це робиш. І третя порада – це діяти. Тому що коли ти щось придумав, потрібно це реалізовувати. Якщо ти щось придумав, тобі потрібно хопати цю можливість і діяти. Ти будеш діяти, діяти, робити, і це буде твій безцінний досвід, який приведе тебе до результату.
Неймовірні слова, і я вірю в те, що глядачі візьмуть їх собі на замітку. Кожен свій випуск я закінчую тим, що прошу свого гостя розказати надихаючу історію, для того, щоб глядачі почули її, вмотивувалися і почали діяти в сторону успіху. Розкажи свою з власного досвіду.
А, напевно, ця історія, яку я зараз розповім, вона надихає навіть мене. А, тому що я супер звичайна дівчинка зі звичайної родини, яка повірила в себе та зрозуміла, що якщо я захочу, я можу все.
Я можу все.
Так, я можу все.
Це ключове.
Я пам'ятаю ще такий офтопчик буде історію, коли я засілялася в гуртожиток. А я не пам'ятаю, яка там була ситуація, але я була вдягнута в таку яскраву футболку, і була якась жіночка, і вона мені кричить: «Боже, дівчина, ти така нагла, ось такі, як ти, підуть і в президента».
Угу.
Я так подумала, думаю, блін, ну поки політика я не цікавлюсь, <laughs> але це поки, можливо, ладно, я жартую, ні.
Я погоджуюсь.
А, так, і що, коли я м, прожила десь рік в гуртожитку, я вирішила робити бізнес, так, і в мене в гуртожитку були дуже погані умови.
Юль, я пригадала, я жила також в гуртожитку.
Ось.
І якщо ти зараз будеш про тарганів розказувати,
І про щурів. А, і в мене в кімнаті було спочатку там чотири лю-, людини, потім ми вдвох жили, і вона була така, ну, дуже погані умови. Ми, ми там зробили ремонт, але не, не допоможе, на дев'ять поверхів, один душ, там, не пам'ятаю, десять кабінків.
там ремонт не допоможе.
На де, е...
Дуже знайомо, так.
Так, е, тому ось це, що е, оточувало мене, в-, воно мене штовхало вперед, і я розуміла, як я не хочу ніколи жити. І пам'ятаю, що в мене вже був там рік, може рік чи півроку як бізнес. Я пакувала всі посилки в гуртожитку, в мене там було дуже багато тарганів, і я дуже боялася, що якийсь тарган заповзе в клієнтську посилку.
Юля, запам'ятай думку, в мене була схожа ситуація. Ми також жили в гуртожитку. Це не просто гуртожиток, це був гуртожиток військових, бо мій батько, він військовий. Ну, і це не сімейний гуртожиток. І в свій час я працювала в весільному салоні. Я навіть за цю історію абсолютно забула. Я вишивала корсети.
О.
Була ще така співачка, я не знаю, вже давно її не чула, не бачила, Оля Юнак... Юнакова і Оля Орлова була. Ми для них вишивали костюми сценічні. Я так от сижу, вишиваю цей костюм, як зараз пам'ятаю, він був чорним бісером вишивався. І також складала ці речі, і думаю, блін, тільки щоб не було цих тарганів, тільки щоб їх не було. Ти мені це розказуєш, і я згадую, ну, це про мене. Це от в мене була ситуація просто з іншими речами. Уявляєш, виходить зірка на сцену, вона достає свій костюм і не бісер, а таргани випригують звідти. Ну, це було б сильно.
Мгм. А, да, це такі жахливі історії, але вони дійсно надихають, що людина, якщо захоче, може все.
Я вже знаю, як я не хочу жити, куди я йду.
Ось, це дуже вірне ствердження. І пам'ятаю, що на літо я також залишалася жити в гуртожитку, тому що я сама з міста Луганська, ми всі розуміємо, що там з чотирнадцятого року йде війна. Хто залишався на літо, були для студентів відпрацювання. І мені дісталося фарбувати сміттєві баки зеленою фарбою. І я фарбую цей бак, і, роз... і, і там розбігаються ці пацюки. І я розумію, ні, все, не хочу, ніколи, ніколи.
Це все, точка.
Як би складно в житті не було, Важливо розуміти, що можливо абсолютно все, і можливо пережити абсолютно все, і якщо людина хоче, то вона зможе. А якщо вона не може, значить вона недостатньо хоче.
Дякую тобі за цю відповідь. Це просто ідеальні слова, на яких ми можемо завершити цей випуск.
Дякую тобі.
Дякую тобі за те, що прийшла. Але б я хотіла з тобою ще говорити, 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 бо у мене таке враження, що ти моє дзеркало, моє відображення і стільки спільного, дуже багато спільного. Можливо, ми разом запишемо ще один випуск. Дорогі глядачі, от якраз прямо зараз напишіть, чи хотіли б ви ще один випуск з Юліаною. А також не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. А якщо ви впізнали себе як людину мультипотенціалу, переходьте до мене в Instagram, пишіть слово мультипотенціал, і я вам надам всю необхідну інформацію. А наразі я з вами прощаюся і до нових зустрічей!